Вшанували пам'ять героя. У Коломиї відкрили меморіальну дошку Олександрові Настащуку. Встановили таблицю на фасаді третьої філії ліцею номер 4. Саме у цій школі навчався Олександр. Він добровільно став на захист України. На жаль, загинув у День Соборності 22 січня 2024 року. Йому назавжди 20 років. Олександр Настащук народився 2 грудня в селі Воскресінці біля Коломиї у родині військовослужбовців. Змалку захоплювався спортом, проявив хист до вивчення іноземних мов. Олександр навчався в Коломийській третій школі, сьогодні це філія ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка. Опісля школи вступив на спеціальність фізична культура Прикарпатського національного університету, пригадує мама хлопця Наталія Настащук. Сашко зростав допитливим і чуйним хлопцем, справжнім борцем за справедливість.
Він підтримував завжди всіх, він ніколи не відмовляв нікому. Прагнув справедливості і дуже обурювався, коли бачив несправедливість і питав, чому, мам, чому так, чому в цьому життю так.
Пані Наталія продовжує, їхня родина військовослужбовців із 2014 року знають, що таке війна. Юний Олександр, коли почув про повномасштабне вторгнення росіян, не міг стояти осторонь і записався добровольцем.
Коли він пішов служити, йому виповнилось лише 18. Він пішов, каже: мам, ти лишаєшся вдома, бо я військовослужбовцем була і всіх нас рванув долг піти захищати. Захищати оце маленьке наше, всіх діточок, бо ми знаємо, що таке війна, ми бачили на Сході під час АТО, і ми не хотіли цього вдома. Він сидів, сидів і ввечері вже повернувся, сказав: мам, я записався, на воєнкоматі мене не взяли, бо я малий, але мене взяли якесь ТРО.
Сім'я Настащуків також стала на захист країни. Пані Наталія із сином бували на одному напрямку. Вона каже, за кілька місяців її маленький і рідний Сашко став мужнім воїном.
Як дитина виросла на очах з 18-річного хлопчика, 3 місяці його повністю змінили. А коли ми попали разом на Гуляйполе, і я подивилася, наскільки він став чоловіком в 19, наскільки він відповідально ставився до своєї служби. І саме цікаво, воно йому подобалось, воно йому страшно подобалось. Він знайшов себе. Він хотів, щоб ми приїхали, бо він навчання ще не закінчив. Хотів закінчити навчання і піти на військову кафедру, щоб повернутися в армію офіцером. Він казав, мінімум майор. Мама, я стану героєм України обов'язково. І він для цього робив все. У нас в батальйоні всі знали, що Саша, зачистити окопи, Саша піде.
Підкинути якусь під окопи противника, якусь міну або гранату, або розтяжку. Піде Саша з Льошею. Ну, в нього напарник такий, слава Богу, Льоша живий, дай Боже, щоб жив. Бо вони стали як рідні брати.
Олександр Настащук був молодшим сержантом, командиром 2-го інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу 75-го окремого батальйону територіальної оборони. На жаль, загинув у Запорізькій області внаслідок скиду ворожого боєприпасу із дрона.
Кажуть, зараз війна забирає дійсно найкращих. Кожна мама скаже, моя дитина була найчудовіша, але за Сашу не лише я так кажу, всі його друзі, подружки, родичі, всі, всі за нього так скажуть, що він був дійсно самий чудовий. А таких чудових у нас є багато.
Тепер на фасаді рідного навчального закладу Олександра Настащука встановлюють меморіальну таблицю як пам'ять про випускника школи. Це буде згадка наступним поколінням про наших героїв, переконана дівчина Сашка Уляна.
Саша був дуже доброю людиною, дуже світлою. Він завжди мені допомагав. Він був моїм радником в першу чергу. Він мені допомагав. Це для мене дуже болісна втрата. Просто світла, гарна людина.
А ще Олександр був дуже товариським, завжди подавав руку допомоги, пригадує його товариш Денис.
Олександр був дуже чуйний, дуже хороший друг. Я з ним дружив приблизно 5 років. Завжди радий допомогти.
За сумлінне виконання бойових завдань та героїзм на полі бою Олександр Настащук нагороджений почесними нагрудними знаками «Золотий хрест» та за оборону України й іншими відзнаками. Олександрові Настащуку назавжди 20.